Хочеш молитися Богородиці? Хочеш молитися святим? Молись. Це твій вибір, це свобода вибора. Але потім не негодуй, що в твоєму житті присутні прокляття, що на твоєму роді прокляття, на твоїй країні прокляття. Бо є найвища Божа книга, Біблія, яка каже, що тільки одному Богові потрібно служити, поклонятися та молитися, не людям, ні. Тому це твій вибір, кому молитися. І я не намагаюсь вас в чомусь переконати. Читайте Слово Боже, і воно вас переконає. Благословінь вам!